Що маємо знати про зустріч Трампа та Путіна на Алясці? Бо крім цього, ви чуєте, да, що робиться? Є факти, є конкретика якась і є дезінформація. Поговоримо про факти. На сьогоднішній день паралельно зустрічам росіяни намагаються захопити ще більше нашої території. Був прорив, всі про це чули, так? Добропілля, Дружківка, напрямок Покровська, 55-та бригада окупантів прорвалася там, одні кажуть на 10-11 кілометрів, вони кажуть 13, ну, неважливо. А по факту туди зайшли перший корпус Нацгвардії Азов. Вони обрізали зараз відступ окупантам, знищили достатньо живої сили і техніки, взяли в полон багато. Ну і на сьогоднішній день, я так розумію, будуть розбирати там по запчастям, хто залишився. Ну, поки на цьому все. Чому я говорю? Тому що перед цією зустрічю є ось такий факт, що Путін хоче надавити на нас більше, звісно. Ну, десь не вийшло, десь може вийде, десь може ми ще вдаримо до цього часу. Це так. А паралельно європейці сьогодні, лідери Європи і Зеленський разом зустрілися в відео. Зустріч така була організована, закрита, абсолютно закрита, така закрита, як ніколи, з Трампом. Тобто Трамп говорив з європейськими лідерами і Зеленським в тому числі по відеозв'язку. Але, знову ж таки, це я вам про фейки, про те все, що дезінформація. Правду вам ніхто не скаже, тому що таких закритих місць у світі дуже мало, де нема жодного зв'язку, можливостей підслухати, можливостей взяти якусь конкретну інформацію, то все закрите повністю. І звісно, що про що вони там говорили, до чого вони договорились, ми не знаємо. Те, що нам винесли, ну це для нас такий вкид. Хочете вірте, хочете ні. Тому я б все це не вірив, а чекав, коли буде конкретно зустріч. І по факту ми можемо вже почути, про що буде говорити Трамп, Путін. І тоді, можливо, щось побачити. Тоді можливо. Це буде вже завтра. Це недовго нам залишилося чекати. А все те, що розказують, ми бачимо. Ситуація і всередині держави, і за її межами, вона на сьогоднішній день все приковано тільки до зустрічі і до миру. Звісно, хтось хоче миру, а хтось ні. І нікуди від цього не дінеся. Ті, хто хочуть, такі як я, будуть говорити про це, що ми хочемо миру. Ми добре воюємо, ми знаємо, як воювати, як вбивати, але краще мир.
поганий мир, чим класна війна. Ви всі це прекрасно знаєте, тому я думаю, що це така наша позиція на сьогоднішній день. А є люди, які хочуть, щоб була війна. Чому? Тому що їм потрібно протриматися, їм потрібно ще вкрасти максимально, наскільки це можливо, і вирішити свої питання. Сьогодні я вам скажу так. Вже люди не вірять всьому, що викидають в телевізори. Всьому тому, що намагаються там закинути. От Єрмак зустрічався з молоддю, так? От ви, хто чув, бачив, подивіться. Про що мова йде? Про те, що молодь, яка б вона там не була, але є молодь. І на сьогоднішній день вони вже не розставляють вуха і просто слухають, що їм приїде і хтось розкаже. Там Єрмак, чи це Зеленський, чи це та будь-хто, неважливо. Уже нема такого сприйняття, ви розумієте? От по цій ситуації ви побачите, з трьох університетів студенти задали 100% питань, не по тому, що там Трамп, що там Путін, а що робиться в країні, що очікувати завтра, яким чином будуть проходити зміни. Я вам скажу, тиша. Тиша чому? Тому що чітких відповідей немає. Тому що толком ніхто не знає, як воно буде і що буде. Чому? Тому що все те, що має змінюватися і змінюється у нас всередині, на сьогоднішній день практично, на жаль, залежить тільки від зовнішнього, а саме від того ж самого Трампа, від того ж самого Путіна, від тієї ж самої Європи, Америки і таке інше. Розумієте? Ну от така ситуація, в такій ми зараз ситуації знаходимося, на жаль. Що буде завтра, подивимося. Тому пропоную зробити паузу, не слухати все підряд, не забивати собі голову, завтра все буде відомо. Все буде відомо чітко і внятно. Ми побачимо, що вони говорили, бо зустріч буде відкрита. Трампа з Путіним, вона буде відкрита. Бо поки все закрито. І вони нам вкидають те, що нам потрібно чути, але правди нам ніхто поки не скаже, друзі. Тому отак. Дякую, всім миру, добра.